Ви вже знаєте, що вираз А додати суму чисел b і c можна записати без дужок. А додати суму чисел b і c дорівнює А додати b додати c. Цю операцію називають розкриттям дужок. Розкрий дужки у виразі А додати суму чисел мінус b і c. А додати суму чисел мінус b і c дорівнює А відняти b додати c. Вираз А відняти b додати c можна отримати з виразу А додати суму чисел мінус b і c так. Опустити дужки та знак плюс, що стоїть перед ними, і записати всі доданки, які були в дужках, зі своїми знаками.
Отже, щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, треба опустити дужки і знак плюс, що стоїть перед ними, і записати всі доданки зі своїми знаками.
Правильно! Крім того, для виразу А додати суму чисел b і c це правило також справедливе, оскільки А додати суму чисел b і c дорівнює А додати суму чисел плюс b і c дорівнює А додати b додати c. Мінус сума чисел А і Б дорівнює мінус А додати мінус Б, або мінус сума чисел А і Б дорівнює мінус А відняти Б. Скориставшись правилом віднімання, маємо А відняти суму чисел Б і С дорівнює А додати мінус суму чисел Б і С дорівнює А додати різницю чисел мінус Б і С дорівнює А відняти Б відняти С. Отже, А відняти суму чисел Б і С дорівнює А відняти Б відняти С.
Вираз А відняти Б відняти С можна дістати з виразу А відняти суму чисел Б і С так. Опустити дужки та знак мінус, що стоїть перед ними, і записати всі доданки, які були в дужках, із протилежними знаками.
Отже, щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, треба опустити дужки і знак мінус, що стоїть перед ними, і записати всі доданки із протилежними знаками.
Скористаємося цим правилом. А відняти різницю чисел b і c дорівнює А відняти різницю чисел плюс b і c дорівнює А відняти b додати c.
М додати 3, відняти М, відняти N, додати 4.
Для спрощення розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, змінивши знаки перед кожним доданком на протилежні.
Одержимо m додати 3, відняти m, додати n, відняти 4, дорівнює m відняти m, додати n, додати 3, відняти 4, дорівнює 0 додати n, додати мінус 1, дорівнює n відняти 1.
Потрібно взяти два останні доданки в дужки, поставивши перед дужками знак плюс. У виразі мінус 2 відняти 4 додати 3. Мінус 2 відняти 4 додати 3 дорівнює мінус 2 додати суму чисел мінус 4 і 3.
Чому саме так?
Після першого доданка поставили знак плюс, відкрили дужки, а два останні доданки переписали з тими самими знаками і закрили дужки.
Зрозуміло.
Другий приклад. Потрібно взяти два останні доданки в дужки, поставивши перед дужками знак плюс. У виразі мінус 4 додати 5 відняти 2. Мінус 4 додати 5 відняти 2 дорівнює мінус 4 додати різницю чисел 5 і 2.
А чому?
Перед першим доданком у дужках знак плюс можна не ставити. Третій приклад. Потрібно взяти два останні доданки в дужки, поставивши перед дужками знак мінус. У виразі 3 відняти 4 додати 7.
Тепер я. 3 відняти 4 додати 7 дорівнює 3 відняти різницю чисел 4 і 7.
Чому саме так?
Після першого доданка поставили знак мінус, відкрили дужки, знак мінус у доданку мінус 4 змінили на плюс, але не написали, оскільки в дужках цей доданок перший. У доданку плюс 7 знак плюс змінили на мінус.